Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. І сьогодні підходить такий вирішальний момент, це ітоги нашого розіграшу. Сьогодні з значною перевагою в кількості переглядів виграв Олександр, місто Прилуки. Поздравляю вас! Ви отримуєте супер удобний і многофункціональний гаджет для обслуговування акваріума фірми sunsun. Я на 100% впевнений, що ви залишитесь задоволеним і це буде надійний помічник. Але сьогодні Різдво. І як ще такий маленький доп подаруночок, вам буде, я думаю, не на один місяць така порція корма. Це корм фірми Tetra Pro Algae Multiclips. Високо професійний і корм, який не забруднює воду. Тому, Олександр, поздравляємо вас. У вас і прилад для обслуговування акваріума, і багата кількість кормів. Друге і третє місце з невеличкою перевагою. Друге місце — це Руслан, місто Тернопіль, і Євген, місто Запоріжжя. Це номер 3. Але сьогодні Різдво, і всі повинні залишитись задоволені від цього праздника. Тому давайте, Руслан і Євген, ви теж отримаєте, ну, трошки простіше, але теж полупрофесійні зливні шланги, на якому є і крани, це такий із полупрофесійного обладнання теж от такий прилад для обслуговування. І також місячну норму кормів фірми Тетра. Тому всіх поздравляю, всім желаю і бажаю натхнення в акваріумістиці, з Новим роком, з Різдвом. І підписуємось на канал. Дякую, до побачення.